У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, сьогодні пропоную нам зосередитися над роздумами про віру. Зазвичай, коли ми говоримо про віру, нам на думку приходить віра в Бога. Проте також ми можемо говорити про віру в людину, і ця віра в людину обумовлює наше життя так само постійно і глибоко, як і віра в Бога. Крім того, в Бога вірять не всі, а щоб жити з людьми без віри в людину не обійтися. Саме на вірі в людину будується творення суспільного, політичного чи сімейного ладу. Адже щоб не проповідувалося, чи то релігія, чи нова життєва система, якщо людина не докладе своїх власних зусиль, жодна система, жоден лад ніяким чином не реалізується. Навіть в малих речах у повсякденному житті все побудоване на вірі в те, що в людині є щось добре, і це властиво може бути підставою для того, щоб розуміти, яким чином будувати життя. І сьогодні спробуємо окремими штрихами роздумати саме над цією вірою. Така віра не є легковірністю і не є наївним ставленням до людини, яка припускає, що все в житті є можливе, ніби варто тільки попросити людину, і вона відгукнеться на нашу потребу, проблему або біду. Проте водночас це впевненість, що немає такої людини, в якій не було б справжньої людської глибини. Проте така віра не є поверхневою і очевидною. Для того, щоб повірити в людину, необхідно заглибитися в глибину її серця. Дуже часто, на жаль, це добро заховане у глибинних надрах нашого людського буття. Євангеліє має дві розповіді, які дуже ясно показують відношення Христа до людини, його віру в людину. Перший випадок ми знаходимо в Євангелії від Івана. Ця розповідь про те, як до Спасителя привели жінку, яку спіймали на перелюбному вчинку. Відповідно до єврейського закону, на неї чекало суворе покарання – каменування. Проте Христос її не засудив. Він засудив її вчинок. Він не прийняв її як перелюбницю, але заглянув у глибину її душі і в ній побачив можливість нового життя. Він своїми очима побачив у цій жінці чистоту, яка в ній не померла. Коли ця жінка стала перед судом, коли вона визнала, що її гріх означає смерть, вона, звичайно, схаменулась. Тоді все, що їй говорили колись про гріх, про те, що він вбиває, руйнує, стало реальністю її життя. Вона згрішила і її тепер за законом того часу поб'ють камінням. Можемо собі подумати, що в цей час вона збагнула, що якби їй дарували прощення, вона більше ніколи б не торкнулася того, що за собою тягне смерть. І це побачив Христос. Він звернувся до тих, хто її оскаржував, та й сказав: «Нехай той, хто без гріха, кине перший камінь в неї». І всі пішли. І коли Христос залишився сам із цією жінкою, Він їй сказав: «Де ті, що засуджували тебе?» «Вони пішли, Господи», відповіла вона. «І я тебе не засуджую, але надалі не гріши». На цьому прикладі ми бачимо, як Христос зміг зазирнути в глибину людського серця і побачив всі можливості життя людини, які були б ніби закриті її вчинками. Інша розповідь – це зустріч Ісуса Христа з апостолом Петром після того, як той, зі страху бути схопленим, тричі відрікся Ісуса. Христос його не питає, чи шкодуєш ти за те, що ти зробив. Він йому каже: «Петре, чи ти любиш мене?» І Петро від всього свого серця відповідає: «Так, Господи, я люблю тебе». Проте Христос тричі його запитує майже тими самими словами. І раптом, усвідомивши значення цих трьох запитань, розуміючи, що дійсність вчинку свідчить проти нього, Петро каже: «Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш, що я люблю Тебе». І Христос приймає його знову до числа своїх учнів. Чи ми в своєму житті вміємо робити так само? Чи вміємо повірити, що людина, яка вчинила нам погано, зло, має право сказати: «Вибач мені за ту біль, яку я тобі завдав, проте я прагну відновити ту щиру любов, яку дарував нам Христос. В якийсь момент мені не вистачило глибини, сили духу, проте я знаю, що в Бозі все є можливо, і можна відновити також втрачену віру». Якби ми так вміли ставитися один до одного, якби ми навчилися повірити одне в одного, не бути засліпленими ні вчинками людей, ні їхніми діями, не бути засліпленими їхніми словами, а разом з Христом зазирнути в людську душу і збагнути в ній людяність, людську велич, і, відповідно, запропонувати людині нове життя, запропонувати їй нашу довіру і покликати жити у повноті своєї людської гідності. Якби ми могли так один до одного ставитися, то все було б можливе між людьми. Будь-які зміни, творення, нове життя, наповнене змістом й миром, було б відкрито для усього людського роду.
Зазвичай ми страждаємо від того, що в нас не вірять. Ми відчуваємо, що в нас є якісь можливості, але для того, щоб їх здійснити, нам потрібна була підтримка віруючого серця, людської любові, людини, яка б сказала: не бійся, ти зможеш себе перемогти з Божою поміччю. Проте іноді, коли ми маємо таку довіру, коли нам її дарують, нам може бути страшно. А що, якщо в мене нічого не вийде? Коли я знову зраджу цю довіру, виявиться, що мої мрії, сподівання, які ховаються в моєму серці, розвіялися, як мряка на сонці. Що далі буде? Невже я цілковито втрачу довіру, повагу, любов тих, які на мене надіялися? І це людині часто заважає вирватися з полону тяжких думок. Але ще більше, можливо, заважає те, що дуже часто, коли інша людина нам дарує свою довіру, вона ніби вірить у неможливе, тобто вона ніби не враховує, що інша особа є обмеженою людиною. Нам може видаватися, що ця людина здатна на все, вона може зробити все безумовно і цілковито правильно. Але ми розуміємо, що це не так, і боїмося, щоб не образили нашу довіру, і нам стає страшно, щоб працювати для того, щоб збільшити довіру один до одного. Тут є дві сторони. З одного боку, той, хто дарує під натхненням Божої любові свою довіру, повинен це робити вдумливо, розумно, мудро. І з іншого боку, та людина, яка отримує цю віру, має бути відповідальною та свідомою та докладати всіх зусиль для того, щоб творчо звершувати своє життя, збагнувши той факт, що вона має якісь свої обмеження, навчитися довіритися Богові у своїй немочі. Ці обмеження ми не завжди можемо виявити до того, як почнемо працювати. Тільки тоді, коли ми почнемо якусь справу, ми бачимо, скільки можемо здійснити і де закінчуються наші можливості. Проте розпочати ми повинні. Ми не повинні боятися моменту, коли дійдемо до меж своїх можливостей, тому що і це дуже важливо. Довіра, яка нам дається, віра, яка в нас вкладається, є не для того, щоб ми довершили себе у досконалості, а для того, щоб ми вчилися працювати над собою, утверджуючи себе в любові Бога.